Всім привіт! З вами Панчик Маркіянчик і...
Ай, поможи мене, зомбі на дно печери тягне.
Що? Це Lego Minecraft? Ну, тоді вже, якщо ти зі мною, то давай разом. Всім привіт! З вами Панчик Маркіянчик і зі мною.
І панчик Домінічик.
І сьогодні ми починаємо знімати серію відео про Lego Minecraft. Нам в руки попали ось такі чотири набори. Давай покажу. Ось такий піратський корабель.
Так.
Багаття із верблюдом.
Стів і панда.
Стів з пандою в джунглях.
І чол... І якийсь гравець із е, втоплеником походить черепахою.
Ну, це чер- чер- будинок, будинок, чер- будинок у вигляді черепахи. Отакий.
Класно.
Е, сьогодні ми відкриваємо, значить, піратський.
Так. Зараз ми акуратно подивимося, що всередині.
Все, пішло.
Ось такий у нас набір. Тут можна побачити корабель, двох персонажів. Це лампа.
Верблюда, кактуси.
Це, до речі, дорослий верблюд, не дитина.
Можна побачити спрута.
Е, спрут, який купається. І найцікавіше, того не буде то в комплекті.
І острів піска.
То так, для фону. І мені здається, що цього не буде прямо в нього. Діам... Е, смарагд в руці. Ладно, відкриваємо.
Та.
Акуратно висипаємо.
Акуратно. Мар... Маркіян, Маркіян, ти сильно помилявся.
Класно.
Смарагд.
Навіть два. Гаразд, у нас є інструкція.
Треба по ній працювати.
І першим е, кроком у нас створити персонажів.
Пірати.
Е, ти створюй одного пір, е, пана пірата, я зроблю пані.
Тіло, ноги, руки.
Ой, чекай.
Так, це пані, це пані.
Оце для пані.
Це пані. Так, ось пані. Ось це пані все. Це костюм пані.
Голову, голову треба, так.
Та я знайшов голову. Ти зараз робиш пірата чоловіка.
Ось така у нас є риба.
Ти.
Це, якщо я не помиляюсь, як її? Ну, то в морях вона плаває, оця оранжева.
Риба. Тиска.
Ні, тріска вона жовта. Так, я роблю зараз спрута. Роблю за інструкцією, бо я ні разу.
А мені кого робити?
Зараз подетально я зроблю, попробую спрута.
Допомагаю йому шукати кусочки.
Так. От дивись, тут є. Треба, знаєш що? От оці ножки йому роби.
Так, ножки з чого?
Ось це, ось оце і ось це робиться ножки в нього.
Та як виглядає ножка? Ось так. Во, ножка.
Але це йому треба.
Перша, номер один ножка. Таких в ньому має бути скільки? Схоже, чотири.
Та, ні, в спрута та, в нього чотири ноги.
Ножка номер два.
А я не можу голову йому знайти.
Дякую. Дякую. Тепер складаємо.
Як я зрозумів, нам в перше діло треба зробити саме персонажів, а тоді приступати.
І четверта.
Ось такий у нас спрут вийшов з чотирма лапками. Я тепер роблю верблюда, ти шукаю ці деталі.
Я роблю верблюда.
Ага.
Тепер я роблю верблюда.
Ти які деталі взяв, покажи.
Во.
Так тут з того починаю.
Цим треба.
Ну то починайте з того.
Так, давай я почну. Я вже, я вже почав, я вже почав.
Тепер тут треба ось так. Та я теж.
Ти не так. Ти не так трохи робиш.
Маркіян, ти Маркіян.
Так, ще дві такі.
Все треба отакі?
Е, ось така одна треба.
Яка?
Лице йому треба вчепити.
Тато поміг його зробити.
А ти неправильно трохи зробив.
Чому правильно?
Е, а, чекай, зачекай. В нього ще має бути щось типу намордника.
Бо, схоже.
Коричневий. Та два лиця верблюда, але одного лиця осьминога нема. Все нормально. Де?
Так. Ага, ми зробили. То потім нам кажуть, аж оце зробити, так. Угу. Боже, ми стільки часу з одним верблюдом возимося. Ладно, тепер.
Чекай, ти там все доробив? Отут.
Так.
Сідло зразу ж.
Оцю ти обидві якісь зробив?
Та, там. Е, та дві такі, я знаю.
Дві три.
Е, або хоча. Чекай, ні, з того.
З цього, з цього.
Е, потім спереді має бути отакого кольору ж.
Во.
Що, яка ж тут?
Платформа така, та.
Але там ще має бути. Ага, ти сіре вже причепив, я зрозумів.
Е, ззаду у нас
То ще одна така во має бути.
та маленька, і тепер такого ж самого коричневого, світло-коричневого ось.
Ноги, ноги, ноги.
Така чи теж платформа мала бути?
Теж така, бо тому що з платформу так не чіпиш.
Стоп. Та це ноги.
Так, у нас є сідушка тепер.
Я вже ноги роблю.
Тепер ноги роби, Домінік.
Я роблю.
Поставте лайк або напишіть в коментарі, хто знає такий блок, який називається піщаник.
Та напевно всі, хто грають в Minecraft, знають.
Ось такий у нас, це дорослий верблюд, вже приручений, на ньому можна покатати з нашим головним піратом. Сісти, вони можуть на ньому.
Сісти не стати.
Ну так.
Я ту деталь взяв.
Так, оцей персонаж.
Вода.
Гаразд, тепер будуємо сам острів. Нам потрібен блок, отакий, отака платформа для води.
О, вода.
І тепер той.
Це наче не той блок.
Бач? Це ми у даний момент робимо острів. Не суто, що головне тут, а міні-острів, який буде на фоні стояти.
Далі платформа. Тепер якісь от такі дві. Це оце і оце.
Е, ага, нам потрібно зробити, е, щоб...
Це два блоки разом. Скільки такі це дві? Раз, два.
Дивись, кнопки отакі.
Ну, круто.
Я кнопку знайшов.
То у нас, напевно, сто процентів імпровізація.
Ну, хай буде.
Ага, і тепер зверху, а дивіться, який він класний виходить. Це він буде йти зразу на три блоки.
Не-не-не-не-не-не-не-не, Домінік, там ще знизу має бути ось такий.
На, на три блоки, ось так, дивись.
О.
Ось так, на три блоки воно йде. Так от для чого були платформи ще зверху на блок?
І третя. Тепер на це все що треба покласти?
Тепер нам потрібен легендарніший, той, об кого всі майнкрафтери бились, звичайно.
Кактус.
Кактус.
Кактус. Це...
А, а зараз нам кажуть зробити пані.
Тримай.
І в пані має бути...
Угу.
Риба мала бути в пана, а в пані має бути меч.
Чіпляй, чіпляй кактуса, доробляй.
Угу, секунду.
Так. Так.
Угу.
Кактус. Тепер куди за його тут поклав?
Його от прям от сюди. Я взагалі поставлю. А, отак от.
Стоп, стоп, стоп. А ти так поставив?
Все.
Та-та-та.
Та, ось так. Ось такий міні-острів. Тут у нас стіл, кактус і пісок.
Вода, пісок.
Давай ти роби.
Я корабель, корабель, корабель.
Я буду тобі... Давай будуй отут от посередині, оскільки ти пірат.
А ти не так поставив. Ти не так поставив. А ні, так чи не так? А, та, так.
Так, так, я зараз.
Тепер тут є два таких блоки, це як я зрозумів, чорні, чорні, чорні.
Давай, давай будуй тут посередині.
Чорні блоки. Раз.
Оскільки ти пірат, будуєш ти.
Перегортай.
Це чорні.
Що далі?
Дві, дві отакі палки
Дві довгі лижі.
Їх треба сюди. Зверху чи знизу? Знизу.
з, зверху.
Зверху, зверху.
Так.
Е,
І до кінця самого. Аж до кінця. Так. Щоб впиралися в ту, так.
Раз. І зараз
Бери другу.
і, звер... і столик.
Столик наверх, та.
столик.
І вони поєднуються, скріпляють
Добре. Сюди.
Та, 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 та.
докупи оці. Так.
Є.
А якщо щось не вдається, давай я буду дожимати.
Є. Та нормально. Що там далі?
Другу, другу пластину ще чіпляй. Чіпляй ще одну пластину на них.
Ще одну от, отак має бути.
Так.
Ні-ні, на, збоку. Ні. По довжині, отак, та, о.
Сюди.
Та гарно прижми. Той край, бачиш? О.
Так. Що далі? Вот такі лінії три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири лінії. Я тепер раз, сюди. А це схоже частина на стіл. Тут же має один блок лишитись, так? Є. Тепер ж тут. І останній теж є.
Той його ще має бути, ще оцей має бути.
Отака поки що деталь. Його нам треба під, майже під сам кінець сюди.
Та-та-та.
Тим блоком
Ні, не так. На ще одну далі. Отак, та.
поставили. Йдемо.
Чекай, чекай, ще не все ж. Тепер отакі квадратні.
А, сюди.
Та, маленькі куби такі.
Так.
Так.
Добре. Ставимо сюди. Я ж так і роблю.
Ні, не так, не такі, маленькі. Бачиш?
Ось.
А, такі міні-платформочки?
Два.
Угу.
Так, я зразу тобі шукаю наступні деталі.
Зрозуміло, дякую. Таке? Це все?
А які наступні? Оці наступні. Ці і дві такі платформи.
Хіба ось, дивись.
Так.
Вони ж оці по кругу бачать вони?
Бачиш, середину він вже зробив ось це.
То тепер, виходить, треба тут збоку,
Тепер оці.
А,
по боках ось
Шість таких і дві.
тільки що?
так.
Та, але чекай, постав спочатку собі дві. Дивись. Тобі треба дві прості і шість таких.
Менше? От, от всередину, всередину. Ой, кажу, от.
Дві прості.
Ну, можна я поставлю от сюди.
Куди їх ставити?
Отак.
І тут другий.
Так.
А, ці навколо.
А ці навколо отак мають бути.
Раз.
А цей? Що тут є?
Шість має бути.
І останній. Це вже у нас виходить реально якийсь піратський корабель.
Та, тільки ти не дожимаєш, бачиш?
Дожав.
Угу.
Гаразд, тепер нам, на...
Ось така у нас основа. Класно вийшло.
Тепер нам треба отаке.
Але це ще не кінець.
Ти знаєш, як ця штука називається? Ну, ми будуємо зараз, бач, кораблі оце, типу, вперед.
Наче.
Чому питаєш?
<laughs> Я питаю Домініка, бо він пірат у нас.
Наче ніс. Наче ніс корабля.
Ну, якось так називається, ладно.
Так, це ніс корабля.
Підкажіть в коментарях.
Це ніс корабля, точно. Сюди класти, так?
Угу.
Ніс корабля наш.
Тепер перевертай його. Отак.
Тут треба поставити от таку лінію.
Та, маленьку і...
Ззаді тільки.
Бортова, щоб не втонути.
Ні, до кінця.
До кінця. А це точно така лінія?
Ні, не, не до кінця, та менше.
Чи от така, чи от така?
Тільки що побачив, що не така.
Не от така часом?
Отака, отака, ти правильно думаєш.
Так така сама, як та, що ти, Маркіян, ставив.
Хіба?
Ні. А, ні, та-та-та, така сама.
Ага.
Тільки гарно дожимай. От, та-та-та. Супер.
Дожали, от така.
А треба було під сам край чи відступити?
Так.
Під сам край, добре.
Ні, тут, тут. Тепер треба мені отаку маленьку, де вона є? Оце, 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 оце.
Не це?
Ні, це, бачиш воно?
Угу. Стоп, стоп, стоп.
Перевертай.
А це який тут? Тут ж один круг.
Ну це з...
Ні, то один знизу.
А, поняв.
Це знизу один, бачиш? І до неї зверху три зразу.
Вот.
А, ні.
Одна має бути ось на ній,
Во.
Одна на ній.
і дві по краях.
Угу.
Во тут одна, так?
Угу.
Тут.
Так.
Так.
І дві по краях. Ще одну.
Ви тут є ще така унікальна деталь.
Тут є.
Тут дуже багато унікальних деталей, які в простому Лего не знайти.
Так поставив. Зробив ось.
А то не просте лего.
Ось.
Lego Minecraft.
Ні, суто в якомусь інакших Лего, щоб, типу. Е, так, оцей. Сюди. Вроді, так.
Куди ти вже наших піратів посадив?
<laughs> На верблюда.
Катаються.
Хай катаються, відпочивають.
Давай далі цього з того боку.
Далі?
Ні, ні, ось цю ще ви не причепили. Ці дві.
Ці дві, добре. Зверху?
Знизу.
Отут, так?
Так.
Це вже підводна частина починається.
Угу.
Не втонуть пірати.
І переверни, переверни.
І ще одну чекай.
От сюди, от сюди. Їдемо далі. Ми вже, ну, можна сказати, приблизно більше, ніж половину зробили.
Сині круги.
Тепер потрібно оці круги, щоб корабель плавав.
Є чотири чи три?
Три.
А тебе чотири. Обманули.
Та ні, то Лего так любить грішити. Ми з вами що зробимо? Ми з вами на офіційному сайті Lego замовимо ті, яких не... Ні, посередині почепити і все, буде достатньо.
Нормально буде.
Поки що нам буде достатньо. Ми замовимо лице цього, як його, восьминога, ми замовимо ще один такий круг, і е, Lego відправляє ті запчастини, яких не хватило в наборі.
Восьминога.
Ми попробуємо замовити і подивимося, що з того вийде, і чи дійсно воно ще відправляє.
Попробуємо.
Далі треба от такі деталі.
Перевертаємо знову. І чіпляємо. Що куди чіпляти, я не бачу.
Лавки і ззаді, та добре.
Ага.
І лавки. Сюди і сюди. Так, я зазду.
Так. А дивись, тут чувачок біжить далі. Чи то він сидить?
Угу. Він же показує, на якому етапі ви вже зборки.
А, він сидить. Ага, тут треба тепер отак далі добудувати.
Одна, так. Три такі, три такі. Третя є.
Є ось. Угу.
І одна така. Одна така.
А в мене питання, на що це от крюк? Щось буде цікаве?
Угу.
Ладно, давай далі.
Щось мусить бути.
От, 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 а тепер треба оця і отака тільки двойна. Я такої ніколи не бачу.
Я теж.
І їх спереду треба.
Так і сюди.
В принципі, можна використати три одинарні, <laughs> ну так цікавіше набагато.
Оце вже. Це вже є ніс готовий корабля.
Так, лампи!
Оце класно. А тут ламп багато є.
Чисто я коли, я коли граю в Minecraft, я граю саме, ставлю лампи, а не факели. Хоч вони і типу дорожчі.
Я теж. Я одну лампу роблю.
Окей, я іншу.
І не лампу. А ні, лампу, лампу.
А це, до речі, стіл картографа. На ньому можна клонувати карти або робити нові.
Та. Клонувати там дуже інтересно, до речі, там теж всякі хімії. Всякі речі влаштовувати. Картографом торгуватись.
Давай щіплю.
Лампа готова.
Моя теж. Моя буде з цього боку, твоя з того.
Чудово.
І стіл. Його нам...
Тільки мав бути низ жовтий, верх оранжевий.
А в мене отака.
Не буде, <laughs> в принципі.
Різні лампи, Маркіян, хай так не буде.
Різні лампи, дійсно.
Давайте я вам їх поправлю. У тебе вийшла
А ми
Дякую.
крива.
поставимо картографський стіл стоїть рівно по центрі, по центрі тих двох пластин.
Перша. І друга така сама.
А отут ще є два інших блоки, з них можна факел зробити.
Смолоскип.
Смолоскип, так.
Чекай, може треба буде ще.
Ну, або та.
Перегортай далі.
Раз, їдемо. Так, тепер нам потрібно буде робити головне. Це прапор. Давай я скріплю.
Давай.
<laughs>
<laughs> Сказав, давай, я не віддаю.
Тримай.
А ні, важко скріпляється, чесно скажу.
Добре, дякую. А ти вже скріпив?
Тепер нам потрібно е, з
Ця наче.
Ти впевнений, що так як треба.
кривочепили чи що?
А ні, та так, так.
Так. Хрестик на е, один, один відступає. І тут ще одна така стоїть.
А хто б це з'єднав? <gasps> Верблюд, бідний верблюд, у нього носик забрали.
Та в нього є ніс, то запасний був.
Ти ще не всі там причепив, що ти перегорнув?
Ні, всі. Тут. А, тут ні.
Так, це є, а тепер сюди. Перегон.
І ще одна там була.
Ні, ні, ще.
Яка?
На дві. Ще має бути. Так, так, от над чорною.
Чорна?
Ось це. Дивись між цими отак. Тут.
А.
Їдемо далі. Одна довга. Ось знайшов.
Добре. Кріпом. Наш же хрест вийшов.
Тепер Тепер продовжуємо цей хрест. Нам потрібно. О! Давай якраз розділимося. А нема. Чи є?
Є. Во. Во.
А, бачу, я тепер як зробити.
Во. І на.
Давай розділимося і по.
Тепер тут, як я зрозумів, по дві. Так?
Так, і в різні сторони ставимо його.
А тут ще наче одної от тут. Це той самий колір.
Угу.
Добре, тоді сюди. Все, у нас хрест вийшов.
Тепер.
Класний.
Тепер дуже важливо, нам потрібно.
Тепер чекай, чекай. Чи ви так зробили?
Так.
Так, угу.
Сюди ставимо білий і по краях червоний.
По боках червоний. Є. Далі.
Обидва червоні добре причіпнуті? Ні.
Типу, нормально.
Ні.
А чого ні? А, бачу, так.
Криво.
Все є. Тепер головне.
Тепер нам потрібно самі стяги.
Не стяги.
Стяги.
Добре стяги.
Це стяг називається.
Добре стяги. Трохи помилився.
Може, вітрила?
М, Ні, то... Або, в принципі, та, вітрила.
Напишіть в коментарях, стяги чи вітрила.
Ні, ну в Майнкрафті стяги.
Ну, в Майн- в Майнкрафті то стяг такий блок, його використовують, так.
Тепер треба зробити картину. Сюди їх.
Все, а це лишнє.
Їх ось. Давайте отак зробимо.
А та звідки?
<laughs> Нащо? От вони вже на верблюді до нас приїхали, можна сказати.
Ось, мечі забирать, рибу забирать, верблюд іде сюди.
Ну, то ця запчастина звідки цікаво.
Це запасна в нього така мала бути.
Опа, все, він тут.
Ага, ну його є.
Тепер їм давай меч.
І в нього ще риба має бути. Він у нас...
Це він, а не вона.
Ой, боже, чекай.
Їх, їх.
Так вона має меч тримати.
Так це він.
Де? Це вона, дивись. Дивись, бач, вона меч тримає, а він...
Бо він.
Ага.
Та, я рибу йому даю. Стоп, Маркіян.
Ну, ти я тут, як на картинці.
Добре.
А чого той меч так важко дати йому в руку?
Бо важко.
О. І кристал їй.
Та й рибу.
Риба.
Так, рибу треба...
Риба.
Рибу вони, як я зрозумів, тримають.
На ніс?
А вона сюди не вчепиться.
Шкода.
Риба, вона як окремий е, блок.
Шкода, що на ніс не можна рибу поставити.
Нею потрібно підкупити оцього от октопуса.
Його треба.
Я вам проапгрейдив, тут поставив просто одну цю.
Дякую.
А його ще можна положити. Так, до речі, в Майнкрафті він теж лягає. Тут головне те, що... А, його якось так можна. От, отак все. Хай лежить, відпочиває.
Придумав, отут буде риба лежати. Тепер тут вона.
А ще один ліхтар там на острові постав.
Сюди ось іде він. Акуратно.
Я б зробив отак. Знаєш, я таке, що можна?
Він сюди йде. Зробимо трошки свого дизайну. Так? І цей дизайн буде для мене дуже дивним. Ми йдемо от сюди, до спрута, щоб його погодувати рибою, але він до неї не дотягається.